Хто ти, воїне?
І він в своєму розпорядженні має маленький мозок, сильні руки і великий член. Але він сидить за ґратами, і на його банк-аккаунті 0 гривень 0 копійок. Але я буду змінювати це найчеснішим в Skyrim способом – крадіжництвом. Так-так, бо Skyrim це гра багів, і розбагатіти тут можна легко, і стати богом дуже легко, тому юзати ми їх не будемо. Хіба, може, лише після того, як дракон, на жаль, не дасть нам спокійно померти, і за такого красунчика, як ми, позмагаються двоє чоловіків, на секундочку, під час вибухів і смертей навколо. Але ми спокійно зробимо свій вибір, візьмемо свою одноручну зброю, прижмемо нашого братика до стінки і без задоволення, звичайно, починаємо шмагати його. Він соромиться, але прийдеться трохи постраждати, поки не піднімемо навик скрадання до 100, скинувши всі скілпойнти в прокачку персонажа. І в принципі можна було б завершувати відео вже на цьому. Але підземелля міста містить в собі багато небезпек, яких, щоправда, обкрадати вдається набагато легше, бо і за речами своїми не особливо слідкують, та й загалом вони не дуже уважні, що й дозволяє з легкістю потрапити на свободу. І перше, що зробив тайно дьоргав як вільна людина, це остаточно затвердив себе як злодій і відразу ж зробив жертвоприношення, вкравши з кармана найкращого друга. А, sorry, bro. Ну, не все з першого разу, звісно, але вдалося реабілітуватися, оформивши одиноку рибачку її скриню. І першою нашою жертвою стане селище Річка Дерево. І я, звичайно, не ТЦК, але першого зустрічного чоловіка я оформив швидко і без його згоди.
А это что за пассажир приехал сюда к нам?
Та ще й так, що через перегруз не зміг після цього нормально рухатись, тому прийшлось іти до торговця. Ось тільки він тут не сам, а зайва пара очей нам точно не потрібна. Тому зараз акуратненько надіваємо їй корзину на голову і другу продавцю, та й можна приступати. В той же час інші жителі села не були такими добрими, але після короткої і зрозумілої розмови нам все-таки вдалося подружитись, і його друг, який сидів поряд, дозволяв нам спокійно красти. Після чого я провідав бідну і нещасну бабулечку. Ну як, скоріше її дорогоцінності, але не думайте, що все було так ідеально, бо в таверні попотіти прийшлось дуже і дуже сильно, але з горем пополам справились. Залишилось зробити це лише усього-навсього з ось цим всім світом. Але ми не сумуємо, а займаємось прокачкою найголовнішого скіла – швидкі пальчики, і відправляємось в місто, на околицях якого чомусь люди були вже підготовлені до мого приходу. І навіть супер важкі для взлому скрині виявлялись пустими. Ну, може, треба було прочитати, що тут написано, але ладно, бо схоже, що за мною дійсно слідкують спецслужби і вибрали мене для виконання спеціального завдання. В зв'язку з цим треба було швидко бігати містом, але гроші я люблю більше, хоча спочатку і лут був не найкращим, і прийшлось палитись декілька разів, тому залишався лише один вихід – жертвоприношення. І це дійсно допомогло покращити результати наших старань. Але все це ніхто не купляє, навіть бариги і мігранти, в яких багато грошей було. Бо я не вірю, що це все було зароблено чесно. Як і варта, яка, почувши про мої скінхедські подвиги, з радістю пускає мене в місто і вивертає свої кармани для мене. Але ми не за цим прийшли сюди, а задля...
а задля обкрадання вищого прошарку населення і їх кімнат, при цьому паралельно виконуючи завдання від СБУ, під час якого ми здійснили наше поки що рекордне пограбування. І після того, як ми подружилися з головним, золото я вже забрав просто так, без супротиву з боку охорони. Але найцікавіше мене чекало в підземеллі. І після побаченого прийшлось іти в церкву очищатися, обікрасти всіх і знову очиститись, бо попереду була ще довга ніч. І якщо коротко, то за час моїх походеньок я вкрав все одно, що президентський термін відбув. А якщо довго, то спочатку дав жебраку одну копійку, а забрав 9, і абсолютно випадково перша хата, в яку я зайшов, виявилась чоловічим гуртожитком, де я взяв тільки пизди. Але загалом я відвідував пристойні місця, де, звісно ж, були якісь копійки і непотріб, але все одно домінували дорогі речі. І палитися, звісно, я все так же продовжував, але розходились ми більш мирними способами, бо схоже, що люди в місті вже змирилися з моїми крадіжками, тому тих, хто кривобазарив, я розоряв прямо на їхніх очах. І в результаті мої нічні походи непогано так бустанули нас. І не тільки в матеріальному плані, бо на ранок я зміг прокачати lockpick і pickpocket дуже-дуже сильно. Але зауважень від містян щодо свого зовнішнього вигляду я отримав набагато більше, ніж стосовно моїх дій.
Nice cock.
Тому від таких йобиків тікаємо на таксі в Рифтен, де люди виявились красномовними і при цьому залишались зрозумілими для такого, як я. І цьому скілу непогано було б навчитись і мені, бо ці котяри з першого разу не зрозуміли, де їх місце, за що й були покарані. До того ж беззахисні і ні в чому не винні селяни теж не залишились без моєї уваги. І на секундочку, це ми ще навіть в місто не зайшли, на порозі якого й отримуємо бажане завдання стати членом гільдії злодіїв. А ось, до речі, і голова всіх бандитів. Ну ладно, ладно, насправді ось кого ми шукаємо. Він і влаштовує нам перевірку на злодія, під час якої треба вкрасти один перстень, але я вкрав все і навіть більше, і після цього підкинути крадене незнайомцю, тим самим підставивши його, за що й отримуємо винагороду у вигляді 100 монет і першого друга. Але якщо він наш друг, це ж не означає, що в нього є імунітет від обкрадань, як і в його друзів, як і в друзів його друзів, та й Friendly Fire ніхто не відміняв, бо на нас чекає кровопролитний шлях крізь підземелля прямо до лігва місцевих бандитів, яким ми відразу даємо зрозуміти, хто тут головний. Лошара. Тому й отримуємо завдання доказати свою силу, відвідавши сімейне застілля, де я вкрав все дороге, що бачив. Правда, це не всім сподобалось, тому прийшлось відстоювати свою позицію на кулаках з рівною за силою розбишакою, після чого і її гроші забрати, і ще в цієї дами скіпетр, і ще в нього прям перед носом ювелірку всю, і ще прилавок повністю обнести, і ще в жебрачки останнє забрати, і просто випадкових свідків, і в місцевого коваля зірвати джекпот, в сейфі якого топ-лут на продаж, і брейсери, які бустять навички взлому, і кінжал з заморожуючим ефектом.
Ну і звісно ж, після таких подвигів отримали свою винагороду і нарешті були прийняті в гільдію. Бо за останній період ми дуже прокачались і тепер можемо красти не з карманів, а самі кармани теж. Що й демонструємо нашому головарю, знімаючи з нього меч і дорогоцінності, які поряд продаємо його підданим. Але всього лиш на 1000, бо бюджет продавця обмежений і для оновлення треба чекати аж 48 годин, яких у нас, звісно, немає, навіть на примірку уніформи. Бо ми вирушаємо до Відгельма, щоб місцеві жителі прониклись трендовим вбранням, за що й отримуємо доступ до царських угідь з безлімітним доступом до всього. Ну, може й не до всього, але тут просто дід попався, який погано відноситься до сучасних трендів, чого не скажеш про Жору і Лорфейма, які навіть не намагаються приховувати це, дрімаючи разом, особливо голяком. Ну і як по замовленню поряд знаходиться католицька церква, але я в Бога не вірю, тому обношу всіх попідряд. Особливо сподобалось робити це з дворянинами, які не в біжутерії в секонді ходять, а в дорогущих шмотках. Але мій гарний настрій змінився, як тільки но я отримав ось таке повідомлення. Ну і звісно ж, після цього я дуже сильно засмутився. Тому просто пішов і йобнув бабку, в якої навіть пенсії не було. І зрозумівши, що зробив велику помилку, пішов шукати автора записки, який виявився нормальним челіком, і сказав дякую, що я бабку вбив. І дав мені за це, за його словами, дорогу річ. Ну і це реально все, бо навіть вкрасти не було чого. Тому після напруженого і незрозумілого робочого дня я пішов спати. І не знаю, чи то у вісні, чи то наяву прийшла до мене жінка, яку я відразу обікрав, тому що стаємо власником найкращого кинджала в грі, не рахуючи зачарування, звісно. Ну і костюмчик на продаж, бо нам немає кого соромитись, бо й знаходимось ми в якійсь печері, де дуже уважні вороги і дуже сильні. Ні, ладно, <laughs> деякі реально були сильні. Але я тут король, бо маю швидкі пальчики вже четвертого рівня, і гроші вже майже самі в руки пригають. Чого не скажеш про нашу основну спеціалізацію, з якою почали виникати проблеми. Тому приходилось демонструвати свої щойно здобуті навички, які були гарно оцінені темним братством, з яким ми і подружились, бо вони мені навіть уніформу видали, щоб задобрити. Але як ви вже знаєте, сьогодні Кент, а завтра Кент тільки бідний. Тому тайно дьоргав не робить виключень ні для кого. Але не треба забувати своє походження, треба йти до своєї першопочаткової мети – влаштувати нудійське паті в барі, і на вулиці, і з таксистом, і в підземелі, де і продавати всю свою здобич, на цей раз промотуючи час, що й примножує наші статки до рівня аскет.